Ми продовжуємо. Це телемагазин «Міледі» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Хто ще не встиг придбати подаруночки для своїх господинь? У нас сьогодні класна пропозиція. Ви можете придбати міксер або для себе, або для когось на подаруночок. Тим більше, що міксер – це така зараз незамінна штука на кухні, яка теж полегшує нам життя. Можна збивати ним, так, або крем, або, можливо, яйця там на омлет, або, можливо, ви любите робити бізе, так, білочки збивати, ось, або ви любите великі млинці, так, можна ще тісто робити, є додаткові такі вінчики, так, ось таких два гака саме для тіста. А це у нас такий компактний ручний міксер, який стане з таким чудовим помічником на кухні для швидкого збивання, перемішування та змішування. Він оснащений потужністю сто двадцять ват та має сім швидкостей. Дуже легкий у використанні. Ой, та ви що? Це ажіотаж! У нас же перше падіння вартості тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Називайте код товару М Е сімнадцять шістдесят п'ять. Потужність сто двадцять ват, сім швидкостей, чотири насадки. Так, ось дві йдуть у нас стандартні, так, і дві йдуть саме для тіста. І в комплекті ще у вас буде інструкція, вона українською мовою, ви зможете прочитати все, ознайомитися, так. Але тут, ну, так все легко, так просто навіть дитина може розібратися. У мене, коли я щось збиваю, роблю її улюблений торт вафельний, це її найулюбленіший. Ми купуємо що там? Масло, варену згущенку вже купуємо. Все, масло підтало, ми це все закинули, вона стоїть, збиває, ще туди какао можемо столову ложку кинути. Слухайте, така смакота, перемастив ті коржі, і все, і торт е, виходить смачнючий, багато нічого не треба. Потім дуже легко мити. А в нас тим часом вже фінальна вартість. Ой-ой-ой-ой, ну ви молодці, слухайте, ви мене випереджаєте, я ще навіть не встигла сказати, що треба дзвонити, а ви молодці, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, у нас вже фінальна вартість, це не може не радувати, але це ще не все. Я особисто від себе підготувала для вас іще один подаруночок. Ну а куди ж без чудової пінки? Хто обожнює лате, капучино? А можливо, ваші діти люблять какао, але з пінкою. І ось, будь ласка, тепер ви можете зробити пінку без проблем, тому що у вас буде чудовий подаруночок. Тут одним тільки натиском, тут є кнопочка, вставити єдине, що батарейки, отут кнопочка, ви натискаєте і все, і робите чудову пінку, так, для е, своїх діток, какао, можливо, або просто молоко з пінкою, так, є дітки, які просто люблять тепле молочко з медом.
Ой-ой-ой, а що це робиться? А ще додатковий подарунок від пана режисера. Ми ж не можемо залишити вас без подарунків, ви знаєте. Але тут подаруночок, він сказав, буде на вибір, кому що дістанеться, тут вже буде розпоряджатися доля. Але я як від нього, так, від святого е, нашого режисера Санта-Клауса, Jingle Bells, Jingle Bells. Слухайте, тут місця вже не вистачає. Посуваємо наш міксер, посуваємо наші ці спеціальні. Так, дівчатка, але єдине, що це подарунок-сюрприз, приїде до вас щось іще додатково. Тобто, ви зрозуміли, це сто відсотків подаруночок вже особисто від мене. Далі, щось до вас іще від нашого пана режисера приїде, щось із цього, що у мене на столі. Або ось така силіконова іде у нас формочка для випікання, ось цікава. Зараз, знаєте, що витягну з кульочка, щоб вам іще продемонструвати її. Вона така красива в формі квіточки, не знаю, чи комусь попадеться. Або ось така формочка силіконова у формі квіточки, або ось така силіконова формочка для таких кексиків, так, ось такі якісь можна кексики, пончики робити, або ось такого кольору, не знаю, якого кольору, так, вам попадеться. Або взагалі попадеться ось така прихваточка в новорічній такій, знаєте, атмосфері, новорічний певний вайб тут присутній. Три штучки, вам якийсь із цих кольорів буде попадатися, теж не знаю кому і який, але обов'язково ви зрозуміли, що щось з цього до вас додатково теж поїде. І тут вже сама доля буде розпоряджатися, кому чого не вистачає на додачу до нашого міксера. Тому за сімсот дев'яносто дев'ять гривень сьогодні ви отримуєте іще на додачу купу подарунків. Так? Ось спеціальна а, у нас для того, щоб пінку робити, так, або для кави, так, молочко збивати, або какао для ваших діток. Ось, і щось із цього обов'язково від нашого пана режисера буде їхати до вас. Тому поспішайте замовити просто зараз під час прямого ефіру, бо подарунків дуже обмежена кількість і кількість обмежена взагалі нашого товару. Тому поспішіть, щоб всім вистачило, так? Тому встигайте, мої хороші, і не баріться, бо всі подарунки і всі вартості діють тільки під час прямого ефіру. Тому гайда телефонувати, гайда замовляти. Ну а ми рухаємося далі і готуємо для вас наступну пропозицію. Тому не перемикайте, піду зроблю собі пінку.